Керівництво області підсумувало роботу зі зверненнями громадян за минулий рік. дві тисячі тринадцятий став роком реалізації проекту «Діалог з країною». Загалом відділ звернень громадян обласної адміністрації одержав три тисячі вісімсот сорок три заяви.
Якщо взяти, яка кількість людей звернулася, то ми отримаємо цифру двадцять одну тисячу сто п'ятдесят чотири громадянина. Це найвищий показник за п'ять років. Тобто звернень менше, але кількість людей, які звертаються, став трошки більше.
Полтавщина сімнадцята в країні за кількістю звернень від населення. Щороку їх число зменшується, кажуть в адміністрації. Але цим робота відділу не обмежується. Протягом дванадцяти місяців його працівники провели сто вісімдесят особистих та двадцять шість виїзних прийомів. Щодо результатів, вдалося розв'язати третину питань та скарг. В основному звернення мешканців області стосувалося соціального захисту та комунальної сфери. За словами заступника губернатора Валерія Пархоменка, інколи люди приходили з питаннями, які не входять до компетенції місцевої влади.
Наприклад, якщо приходить громадянин і каже, в мене там, я, на його думку, низька пенсія, да, то це вже питання якби пенсійного забезпечення. Якщо питання житлово-комунального господарства, наприклад, там, водогону і таке інше, це все в наших руках і ми їх вирішуємо.
У разі, якщо до відділу надходять питання, що стосуються проблем, за вирішення яких відповідають міськвиконкоми, обласна адміністрація надсилає міським головам відповідні доручення. Полтава – лідер серед міст області за кількістю звернень.